Друзі, моє вітання. Показую вам Kia Soul. Хто слідкує за нашими каналами, його по-любому вже бачили, коли ця машинка у нас була, навіть заїхала сюди. Kia Soul офігенний варіант, скажу так, навіть деякими місцями він цікавіше за Kia Niro, на мою думку. Як мінімум по салону він приємніший, він більший. В чому плюс? Величезний плюс, тому що це 21 рік і великий-великий плюс пробігу всього-навсього 16 тисяч кілометрів. Дивіться, цей дизайн просто бомбезний. Так, декому не подобається він ззаду, мені він теж особисто не дуже до вподоби. Але от дивіться цю морду, він такий брутальний, знаєте, з таким харизматичним виглядом дивиться на тебе, особливо коли він так ззаду наближається, в зеркалі аж страшно стає. <laughs> Жартую. Загалом прикольний дизайн, на мою думку. Великий плюс 16 тисяч пробігу, це взагалі понти, скажімо так. Машина майже нова. З мінусів. В чому його був мінус? Було пошкодження по цьому задньому лівому крилу. Було прим'ято, питались його вирівняти без покраски, понятне діло, щоб все було в оригіналі. Не вийшло, фарба лопала, деякі вм'ятини, які в ідеал не вивелись, тому фарбувалось, шпаклювалось, не критично, але шпаклювалось. Для того, щоб все зійшлося рівнесенько, фарбувались також слой фарби, напил був по дверки. Тому дверка слой лаку має. І бампер задній також новий, тому що з цієї сторони він був поломаний, не стали паяти, зробили все по-людськи, як повинно бути. Тобто, в принципі, нічого критичного, загалом тачка бомба. Саме головне — це пробіг. А ще ось такий от невеликий бонус, це резина. Новесенька, новесенька резина. Зараз подивимося, якого вона року. 24-го року. Що за у нас за резина? А Бог його знає. Пише якийсь Rockblade. Rockblade. Та пофіг, блін, нова резина, навіть якщо це якийсь Китай, нов'йо, 24-го року. А тут у нас новесенька, новесенька літня резина. На мою думку, топ-варіант. Не бачу штампу. Знайшов. Штамп 20. Це його оригінальна рідна резина. Не буде 21-м, не завжди буде так, але як є. Загалом прикольна тачка, резина вся однакова Nexen. Да, не збрехав, Nexen вся однакова, і цей комплект теж весь однаковий. Якби ще було б на дисках, то взагалі було б топ, але ну як маємо. Так, задні парктронічки, камера заднього руху, Всі шильдички, все на місці, по дисочкам, бордюрки немає, бомба взагалі. Коротше, тачка така, що сів і катаєшся, по ній взагалі нічого не треба робити. Що таке 16 тисяч кілометрів? Ну, максимум фільтр салонний замінити. Все, тут більше немає що робити. Безключовий доступ. Ага. Коротше, у нас ось такий от ключик. Ключик не обов'язково в кармані мати. Кнопку нажали, бачите, відкрився. Все, відкрили. Та-дамц. Класний декор. Всі кнопочки, всякі хромові вставочки, склопідіймачі, регулювання дзеркал, музика Harman Kardon, преміальна, дуже грає офігенськи. Дивіться, стан нової машини, тут просто немає що казати. Є утримання в полосі, мультикермо. Далі у нас що у нас є? Підігрівчики сидінь передніх, підігрів керма. Drive Mode – це у нас три режими руху, автохолд, електроручник. Безключовий, звичайно ж, кнопочка старту у нас буде. А, по батареї не сказав. 64-та батарея, батарея 64 кВт, запас ходу в цього автомобіля 500 км. Звичайно, тут треба прокатати, щоб воно перерахувало, бо зараз воно показує 261, в принципі, це мало. Тому що він на півзаряда мав би видавати так. Потрібно поїздити адекватно, воно перерахує і тоді, відповідно, вам видасть при 100% заряду, 100% заряду він видасть орієнтовно в 500 км. Велика мультимедія, Android Auto, Apple CarPlay у нас тут все є. Клімат-контроль, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла, три режими рекуперації, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Так, адаптивний круїз-контроль у нас теж присутній. Утримання в полосі є. Що ще сказати? Що ще про нього розказати? По матеріалам все супер. Це не старий Soul, який був той такий, знаєте, стрьомний, який був весь в пластмасі дешевий. Тут по матеріалам все в порядку, повірте. І тут теж все м'ягеньке. Так що реально по матеріалам і кабіна сама, скажімо так, оглядовість набагато просторіше і більше місця, ніж в Ніро. А за Кону ми взагалі говорити не будемо. Кона тут прям взагалі поруч не стояла. Тобто цей автомобіль я би порівнював саме з Kia Niro. По салону об'єм більший, над головою місця суттєво більше, трошки менший багажник. Багажник менший. Зарядочка є, фаркоп, компресор, клей, все на місці, крюк є. Harman Kardon. Дивіться, який стан багажника. Бомба. Просто нова, тупо нова машина. Дивіться, нічого не задерто, нічого не зацарапано. У нас там, до речі, Іонікс заїхав. Новий, 35 кілометрів пробігу. Не тисяч, просто 35 кілометрів пробігу. Але прим'ята кришу треба робити. По цьому теж якби одне невелике пошкодження, нічого страшного взагалі. Це, до речі, машинка привезена з Європи. Не Америка, Європа.
А Європу з таким пробігом цепанути — це взагалі складно. До речі, по оптиці, оптика бомбезна. LED денні ходові вогні, LED оптика світить просто офігенськи. Що ж, потрібна діагностика, перевірка, але я думаю, вона не потрібна. Тут можете для себе товщиноміром пропікати і все. В остальному нова машина. Я би сказав, тако, вести його на діагностику, перевіряти немає що. І можете перевірити його щодо пробігу. По пробігу я сумнівів не маю. З аукціону можна інформацію вам надати. Можете взяти VIN-код, перевірити його по карвертикалі або по іншій базі, але не факт, що там щось буде, тому що пробіг геть малесенький. Але, можливо, якийсь один, може, запис є, міг бути заїжджати десь там на діагностику, як мінімум. Там якийсь антифріз поміняти, там колодки подивитись, ще щось. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Великі об'єми автомобілів. Можете переходити на наш сайт офіційний vincar.com. В тиждень викуповуємо в середньому 30 автомобілів, тому великі-великі об'єми. Мені кажеться, ми, напевно, найбільша площадка, найбільша фірма в Україні, яка привозить автомобілі з Європи на сьогоднішній день. Тому вибір величезний, є що вибрати. По зарядці Type 2, CCS, три фази є. Так що, коротше, зацікавило, приїжджайте, забирайте. Офігенна ціна, класний рік, малесенький пробіг. Я би взяв. <laughs> Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.